Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Barristers Weekly очікує вас нижче. Хочу поділитися новинами, пов'язаними з визнанням нашої команди. Юридична газета опублікувала рейтинг, де ми взяли високі позиції в наступних галузях. Це white-collar crime, це anti-corruption, це захист бізнесу та військове право. Пройшов великий форум, присвячений публічним закупівлям, де я та мій партнер Андрій Йосипов виступали щодо того, як модернізувати процедури публічних закупівель в оборонній сфері. І, зокрема, можна сказати, що там були присутні лідери цієї галузі: Агентство оборонних закупівель, Українська бронетехніка, Міністерство оборони і багато інших. Висновок один. Точно сьогодні треба гармонізувати, як мають військові частини закупати обладнання або продукцію для того, щоб це робити швидше. І фронт не мав потреби тривалий час і був максимально забезпечений. Наша команда допомагає Кавказькому Союзу, і ми боремося за те, щоб Україна не віддала Російській Федерації в порядку екстрадиції бійця, який боронить наші кордони і належить до Кавказького Союзу. Він не є громадянином України, але Російській Федерації це не подобається і вона його переслідує. Вийшли аналітичні матеріали, які варто почитати. Це яке значення преюдиційне мають рішення Міжнародного комерційного арбітражного суду. Це доступ до публічної інформації, як правильно отримати відповіді. Це порядок вирішення корпоративних спорів у двадцять п'ятому році. Це все підготували наші адвокати. Підготували, і ви це можете прочитати на сторінці у Фейсбуці нашої компанії. Відеоблоги від партнерів продовжують навчати адвокатів, як правильно діяти в тих чи інших ситуаціях. І цікавий блог нашого партнера Дениса Пономаренка навчає, як бути, якщо адвоката не чує суд. Дуже важливо, що нарешті вийшло моє інтерв'ю з приводу того, що конкурсна комісія, яка має обирати членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, досі не працює. Ну і на сам кінець. Наша ініціатива мене та мого партнера Юрія Радзієвського в парламенті знайшла відображення. Закон про заборону ототожнення адвокатів з клієнтами прийнято. Барістерс. Адвокати, які завжди поруч.